Друзі, усім привіт! З вами MavRBooM. Нова гра Scathe, якщо я правильно зрозумів. дві тисячі двадцять другого року виходу. Має бути, я щось так дивився, на як DOOM, але я ніколи не грав в DOOM. Тому не знаю, що чекати від неї. Щось трішечки я так зрозумів, що просто ми маємо вбивати е, тих зомбі, чи що то, чи ходячі мертвяки, поки не зрозуміло. І також не зрозуміло, що мені розказує е, цей бог, чи це не бог, теж не зрозуміло. Але суть одна – ходити і вбивати все, що ми зустрінемо на своїй дорозі. Тому сідайте або лягайте удобніше, зручніше. І зараз буде м'ясо, я надіюсь. Гарного перегляду. І полетіли. Так, що ми тут бачимо? Так, так, так. Е, трошечки різкість потрібно настроїти. Е, так, трошечки. Ось так, а ну, зараз спробуємо. Ну, щось типу такого. Наче щось має бути добре, але... О, дивіться, щось типу вже як зомбачок. І ось. Тобто проти такого ми будемо зараз там і рубати. Ого, якась там, я не знаю, як це, чорна дірка така. Не зрозуміло. Але зрозуміло. Ох. Як це правильно сказати. Ох, але голос, я вам скажу, хороший. Ох, ми тут навіть можемо прискорюватись. Так, це наша буде зброя. Так, ну давайте щось спробуємо. Так, провірочка, перевірочка чи... Да, перевірочка. Наче гарно. Так, куди ж ми підемо? Є якийсь вибір? Так, давайте підемо сюди. Ух, щас буде щось гарне. Головне запам'ятати, що ми йдемо вправо. Так, ви готові, друзі? Ви вже сіли всі? Приготувалися?
Ой, щось в мене трошечки йде якась глючки, не знаю, що за глючки. Але мені вже подобається. Так, збираємо. У нас е, без перезарядки, тобто все круто.
His labyrinth awaits. Go forth, prove your worth, and bring me my prize.
Ох. Ой, по нас трошечки щось попадають. Так, наче ми їх повбивали. Так, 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 так. Ох! По нас прямо гарно поцілили. Крутяк, дивіться. М'ясо, м'ясо. Гаряченьке м'ясо. Ой, мені це щось не подобається. А ну, зараз секундочку сховаємось. М-м, що це за глюки можуть бути? Ага, можемо закрити оці всі вікна, а ну спробуємо. Так, має піти гарно. Якісь літунці там мають бути, чи що? Додому. А, он вони. Ще літають. Так, надіюсь, ми його вб'ємо. Я он бачу якусь... Що це? Якийсь ніщак. Ну ж бо давай бийся. І тут якийсь ніщак. Ага, це здоров'я. Окей. Так. Наче поки ми справляємось. Наче нічого сложного. Я надіюсь, вам ця гра подобається. Якщо подобається. Може, якщо навіть гра вам не подобається, але я... Ви від мого голосу кайфуєте, то можете сміло ставити лайк. Лайк або навіть підписатись. Ох! Є тут така штука. Е, я можу... Е, як це мені зробити, ану? Ох! Давай, м'ясо, м'ясо, гарячі пірожочки. Додому.
А, нас можуть вбити. Так, ще трішечки. Зараз ми їм пошлемо такі бомби. Головне, щоб нас сильно не, не наклякали. Так, наче ці пішли. Ох. Так, протрем наш противогаз. А ці якісь такі, я би сказав, е, нуль емоцій. Не зрозуміло, що вони роблять. Е, яка їх суть? Ага, ось, бачу, бачу, бачу. Ох. Так, якась вода. Це нас штурмують чи що? Ох, дивіться, їх там прям... Їх прям там вистачає. Це капець, ох. А ну, давайте їм дамо трохи жару. Їх там прям вистачає, дивіться. Я навіть не сильно одразу розумію, що це коїться.
Unleash your fury, Scathe. Rip them apart.
Так, мінус, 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 мінус. Єдине, що поки не сильно розумію, як це нам прицелюватись. Чи взагалі тут приціла немає? Так, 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 так. Давайте. Сміло. Ох, це що, турель якась? Так, в голову трішечки накидаємо. Ще, наступний. Сюди.
Careful, Scathe. There are tunnels close by.
А що це? Що це? Я щось не розумію.
They sling heavy lead. Do not underestimate them.
Ох, це така турель. А як це нам тоді? Цей мінусом пішов. Хлопці, це дуже на... це надто смертельно. А як нам цю турель вбити?
Так. Я дійшов сюди. Ох. Е, не зрозуміло, що це мені потрібно було тут зробити. Може, це просто тренування. Ох. А що це було таке? Це якісь ходячі міни, чи що, чи... <laughs> Котячі це було б не то, звісно, сказано. Ох. А де це? Чому це я саме тут по центру? Ні, таке не робиться. Де це цей? Ось він.
Such exquisite fury, Scathe.
Так, зараз там трошечки буде. Незрозуміло, що це я тут маю робити. Ага, ось ще один літунець. Незрозуміло. Ох, це звісно. Так, якісь звуки. Ох! Демон. Мод демона? І як я його можу використовувати?
I'm impressed, Scathe.
Так, я тут навіть присісти не можу. Так, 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 так. Ох. А що це він аж? Звідки це він прийшов? Ти чий? А ну давай звідси. Ха. І що, і що? Що він каже, нічого собі. Я щось це не зрозумів. Ох, цей ще пригає. А той, а ці тільки вибрались наверх, а я вже звідти сховався. Зараз ми і цього вб'ємо. Так, як вам гра? Я думаю, ви вже мали б зрозуміти, чи подобається, чи не подобається. Чи знімати, чи не знімати. Ось і... Ох! Додому всі!
They are inferior.
Надо мені здоров'ячка. Ах, а як туди запригнути? Так, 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 це незрозуміло. Ох. Скоріш, біжимо. У мене зовсім трішечки здоров'ячка залишилося. Ах!
I make, you break.
І воно нас вбило.
We're quite the team.
Капець. Так, це ми знову тут, типу, жили. Давай, давай, біжим, біжимо, біжимо, біжимо. А ми можемо, не зупиняючись, бігти тільки вперед. Он, я бачу. Ох, є. Я надіюсь, це кінець. Так, якась перша... Перший момент якийсь є. Не знаю, друзі, чи сподобалось воно вам, чи не сподобалось. Напишіть краще в коментах. Е, нехай це буде першою такою частинкою, чи сподобається, чи не сподобається, будемо бачити. Дякую, що подивились, якщо ви додивилися. Не забувайте підписатись, якщо прям сподобалось, прям капець. А якщо так собі, то вже напишіть е, комент, е, що б ви хотіли, щоб я змінив. Та й все. Дякую вам, друзі. І пока-пока.